Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. Сьогодні я пропоную вам розклад на тему «Всесвіт і я». Що в нас буде відбуватися в вересні? Три варіанти. Дивіться, або, навіть не знаю, як він називається, щось таке чудове, чорне, блискуче. Як завжди, аметист, як же ж без нього? І у нас агат. Три варіанти, будь ласка, обирайте, чи вам подобається камінчик, чи ви кажете мені, дивлюся, кидається в очі варіант, який посередині. І під відео я, як завжди, дам інформацію вам, як треба перемотати. Можете подивитися три варіанти, оскільки інколи йде інформація трошки тут, трошки там, і буде вам інсайт. За приватними консультаціями звертайтеся до мене по моїм даним, які є під відео. І так, перший варіант. Я вас вітаю. Які ви блискучі, гарні, прям неможливо гарні. Ми з вами подивимося, що у вас в світі робиться, і в вашому світі, і в світі Всесвіту. Вау! Круто! Угу. І давайте ще дотягну старший аркан. В якій сфері, що у вас там в світі робиться? Угу. Перший варіант. Ви така дівчинка-дівчинка. Ви знаєте, у вас у вересні буде знайомство з королем. Король мечей в нас. Да? Це такий мужчина, який належить до знаку Віси або Близнюки, або Водолей. Це людина, яка є дуже такою, знаєте, з аналітичним поглядом. Це може бути людина, яка служить в певних органах, це може бути адвокат, це може бути людина з іншою, значить, юридичною освітою. І у вересні вам потрібно для того, щоб його зустріти, почати нове життя, до речі, ви з ним ще й можете одружитися, вам потрібно бути дівчинкою. От ви знаєте, перший варіант, ви трошки забули, що таке бути дівчинкою. Такою от, у нас старший аркан випав, імператриця. От бачите, вона і дитина в неї на руках, і працює, але вам потрібна енергія, яка буде у вас. Вам потрібно згадати, що ви дівчинка-дівчинка, яка пішла, зробила собі ногтики, яка підстриглася, яка оцю м'яку енергію має. Зробіть з себе Імператрицю, зробіть з себе еталон жіночості. Знаю, буде в нас трошки холодно, в нас осінь, але купіть собі дуже гарну юбку, купіть собі сапоги, купіть собі, знаєте, от такий аутфіт красивий, щоб ви прям йшли і там не тільки той король мечей падав, що в нього той меч впав і ворон його дзьобнув, як він вас побачив. От вам потрібно, щоб ви трошки зайнялися своїм тілом. Я знаю, грошей не вистачає і завжди тут економим, там економим. А знайдіть ключ до своєї жіночості у вересні. От вам потрібно, його вам принесли. От бачите, він у вас вже є. Ось, ваше серце відкривайте. Дайте тому королю свій ключ. Займіться інколи, знаєте, коли от сама людина не може внутрі якісь там зміни в себе зробити, да, їй потрібно почати знаружі. Ззовні, да, зовні є таке слово. Оці зміни починайте ззовні. Зачіска, масаж. Можливо, у вас день народження, і дівчата скажіть: слухайте, дівчата, не даріть мені всяку фігню, яка мені не потрібна, подаріть мені сертифікат на масаж, подаріть мені сертифікат на зробити якісь, значить, косметичні процедури, підіть в басейн. Тобто займіться своїм тілом для того, щоб зміни в цій жіночості, ці процеси у вас почалися. От бачите, у вас нове життя. У вас нічого кращого має бути, як імператриця і ще й нове життя. Дівчинка, бачите, тягнеться. І у вас знайомство з цією людиною, і може ще й бути брак. Тому перший варіант. Я вас вітаю для того, щоб <laughs> ваш, значить, так, багатий внутрішній світ він потім оцінив, да? Ви спочатку займіться своїм багатим зовнішнім світом. І тоді все буде добре. Тут навіть нема про що говорити. Перший варіант. Так, на весілля, будь ласка, ще пригласіть мене. Давайте ми з вами подивимося, що нам скажуть ангели, які нас супроводжують, які нам підкажуть, що зробити першому варіанту. О, дивіться, Erhöhe deine Schwingung. Вам потрібно підвищити свої коливання. Ви знаєте, от енергія, так? Schwingungen німецькою мовою. От, наприклад, високі частоти, от вібрація, так? Вам потрібно, щоб вібрація у вас була висока. Тоді ви зустрінете хлопчика, який буде з аналітичним розумом, і також на тих вібраціях з вами. Знаєте, щоб знайти таку людину, потрібно піти там, де вона може бути. Дивіться, гори, дівчат, кому гори в поход? Навіть ангели кажуть, не повзайте по землі, не шукайте, там нічого нема. В гори наверх. Підвищуйте свої коливання енергії за рахунок коливання жіночої енергії. І тоді ви зможете зустріти свого хлопця у вересні. Я вас дуже-дуже вітаю. Перший варіант.
Класно у нас починається розклад. Якщо вам потрібні приватні консультації, звертайтеся до мене, ви знаєте, як то кажуть, де живе інформація. Дякую вам. Другий варіант. Другий варіант. Так, опс. Зараз давайте будемо дивитися з вами. Що у вас тут в світі робиться? Ага. Куди збираємося? Що ми там шаманимо? Угу. І давайте ще дотягнемо один аркан, подивимося, що тут у нас другий варіант шукає. Вихід в простір другий варіант шукає. Так, ви знаєте, я зіваю, це в мене енергія, це мені з вами неприємно. Значить, другий варіант. Для того, щоб ви вийшли на новий етап свого розвитку, вийшли за свої рамки, вийшли в світ, вам потрібно деякі речі зрозуміти. От ви зараз один совсем один, як то кажуть, ну вам там добре. Але отой період, коли ви були, дивіться, яка гарна карта, старший аркан «Отшельник». Вам там добре. Ви сидите наверху, сяєте, дивитесь десь там. Ну, ви в позитиві, вам дуже добре, з одного боку. З другого боку, ви вже думаєте так. Я насидівся і я заздрю тому, як люди живуть. От мені з одного боку подобається сидіти на своїй горі, там мене ніхто не чіпає, а з другого боку щось мене гризе. Ви хочете в світ, ви хочете вийти в себе нового. І от в вересні у вас є взагалі чудовий шанс вийти з отшельника, один совсем один, вийти просто-напросто в почуття життя, в почуття радості, краси і дихати повними легенями. Що робимо? Хорош думати, треба планувати. Взагалі, як планувати вихід з цієї ситуації? По-перше, не заздріть. Кому ви там заздрите? Розкажіть мені, будь ласка. Ай, другий варіант. Аметістики ви мої. Не заздріть тому, що хтось має чи вміє радіти. Навчіться самі радіти тому, що у вас є. І плануйте, от що вам подобається більш за все.
Подумайте, коли ви ще не зайшли сюди вгору, ви ж були десь в соціумі, щось вам подобалось, хтось там був цікавий для вас. Тому плануйте вихід. Можливо, це буде новий хобі, можливо, щось буде інше. Дивіться, вам карти кажуть, Selbstbewusstsein, взагалі шикарна карта, не знаю, вона мені щось нагадує Фріду Кало. <laughs> Подивіться, наскільки вона неймовірна. Для того, щоб вийти з отого, як то сказати, трансу, да, в який ви самі себе посадили, вам потрібно зрозуміти, що ви взагалі крута дівчинка. Подивіться, як ця жіночка тут вдіта, як ця паночка вдіта. В неї взагалі тут якісь квіти в голові, зачіска, куди хочу, туди і дивлюся. І вам потрібно зрозуміти, ви є дуже цікавою людиною, і вам потрібно своє відчуття ваги, хто ви є насправді, розвивати. Карти вам пропонують медитацію. Хто займається, якщо ви у нас отшельник, то, можливо, трошки ви там самі сидите і займаєтесь. Breathe, дихайте. Дихайте, комусь потрібні практики, в інтернеті море всяких практик, комусь потрібно йогою зайнятися, хто чакри свої почистить, будь ласка. Посидіть, подумайте, подихайте і зрозумійте, що ви можете вийти з цієї ситуації і не сидіти самому. А коли ви перестанете заздрити тим, хтось вміє радіти, а ви не вмієте. Ви це вмієте, тільки згадайте як. І тоді ви зможете вийти в радість життю. У вас буде у вересні вихід, ця трансформація. Давайте зараз подивимося, що вам допоможе. Да? Що допоможе другому варіанту вийти прямо з цієї ситуйовіни. Навіть не ситуація, а ситуйовіна якась у вас, то отшельника. Що нам, скажіть, будь ласка, карти робити? Король Пентаклей. Ну, якщо це людина, то, будь ласка, людина землі. Вам потрібно звернутися, можливо, до чоловіка, да? І взяти в нього пораду. Це може бути також для вас тато, або може бути ваш чоловік. Це може бути людина земної стихії, так, у нас дєва, тілець, козірожка. Або ви зверніться, будь ласка, якщо це не людина, до якої ви звертаєтесь, ви заземліться. От, зрозумійте, чого ви варті. От бачите, у вас Selbstbewusstsein, це означає, до речі, ми з вами тут і німецьку вчимо, да? Чувство, почуття своєї ваги. А ви маєте зрозуміти, хто ви є насправді, і тоді ви вийдете в любов до життя, до світу. Подивіться, хто ви є. І давайте ще запитаємо ангелів, Що нам скажуть ангели? Ой, як вони говорять з нами. А ангели нам кажуть, да, ну все, так, розумієте, у вас трансформація є, ви виходите. Виходите з свого отшельника в світ, тільки скажіть да життю. Будь ласка, радійте, он хлопець танцює, крила, окриляйтеся, робіть практики, питайте про допомогу і вперед. Якщо потрібні приватні консультації, будь ласка, звертайтеся, ви знаєте, де мої дані. Дякую вам, підпишіться, будь ласка, другий варіант. І ми переходимо зараз до третього варіанту. Третій варіант. Вітаю! Які ви незвичайні, випукла вогнуті тут. Давайте подивимося, з чим вас їсти. Навіть не знаю. Так. О, Єрофант. Sacrifice. Що будемо приносити в жертву? Короля Пентаклей? Ну, давайте. Тігаби. Тік-так, тік-так. Яка краса. А що, часу у вас нема? Треба бігом рухатися. Давайте подивимося, що старший аркан достанемо з нашого колеса года. В якій сфері, куди ж ви йдете? У вересні. Да. Так. Шановні, третій варіант. А у вас прям занурення у підсвідомість. Притом настільки швидке занурення, настільки швидке занурення у свій підсвідомий рівень, настільки пошук себе, хто я, де я, чого я, і пошук релігії. Ви зараз шукаєте щось, когось, хто б допоміг вам бути отим сонцем у вікні. Ви знаєте, вам у вересні потрібно знайти свою релігію. І знаєте, це не може бути, не знаю, хто у нас, Кришна, Вішна, Будда або Ісус Христос. Це може бути і дерево. Дерево, яке стане для вас прикладом життя. От воно собі скидає листя восени, чекає зиму, потім навесні в нього листочки і якісь там, не знаю, яблучка влітку. Можливо, це стане вашою релігією. У вас зараз взагалі пошук вашого таланту, пошук, і то вам треба, дивіться, у вас немає часу, у вас у вересні вже підходить тік-так. І навіть ток.
Вам потрібно дуже швидко вирішитися, який у вас є дар, що ви можете зараз в спіритуальному плані, як виразити себе. От вам потрібна ця реалізація у вересні. Ниряйте, зверніться до практиків. Король теж у нас тут Пентаклі був там. Зверніться до людини, яка старше вас, яка зможе вас направити. Але це буде важко. Ви знаєте, ця трансформація прийде до вас тільки через жертву, оскільки, щоб щось отримати, потрібно щось віддати інколи. І ваш шлях до трансформації у вересні, от, розумієте, вже зараз, вже швиденько. Трансформація за місяць, це, в принципі, дуже, дуже швидко і, можливо, буде боляче. Але я впевнена, що вам підкаже, що ви зараз будете жертвувати тут. Давайте подивимося. Ви будете жертвувати своєю самостійністю. Вам потрібно буде взагалі до когось, розумієте, ви самі не можете витягнути ситуацію. Вам потрібна підтримка, вам потрібен якийсь егрегор, вам потрібна людина. Дивіться, у вас на дні колоди. Можливо, щоб вам знайти шлях, вам потрібно звернутися таролог, психолог, люди, хто займається, дивіться, бачите, ясновідящий. Єрофант теж в нас релігія, тобто і плюс луна. Знайдіть вихід своїй енергії. Вам це зараз дуже-дуже-дуже необхідно у вересні. Давайте послухаємо, що нам скаже Янгол. Ну, у вас є талант, подивіться, бачите, поки ми до Янголів дійдемо. У вас є талант, який вам потрібно реалізовувати через жертву. І дуже швидко вам потрібно знайти, хто допоможе. А янголи нам скажуть, хто допоможе третьому варіанту. Так. Хінгабе. Вам потрібно, бачите, віддатися, вам потрібно все-таки свою енергію проявити. Третій варіант. Хто ви взагалі є? Хто є третій варіант? Ну, бачите, <laughs> з дверима у вас все. Тут ви і робите, тут ви і несете. Третій варіант. Шукайте, будь ласка, у вересні у вас все буде добре, я впевнена. Дуже вам дякую за те, що ви дивилися розклад. І відпишіться, як ваші пошуки, що ви там знайдете. І дай Бог, буде вам щастя. Дякую за увагу.